Дофарбувалися. У Чернівцях серед білого дня у буферній зоні обласного центру молодики з Запорізької області вирішили додати яскравих патріотичних фарб огорожам. Бо, на їхню думку, вони не у тренді і виглядають неестетично. Однак така самодіяльність не вітається. Тим більше туристів, які приїхали у столицю Bukovina з іншої області, молодиків, які вирішили осучаснити паркан і на цьому заробити гроші.
Четверо юнаків вирішили розфарбувати металеві огорожі у Чернівцях. Розпочали з парканів на розі Головної та Кафедральної. І тут їхня діяльність швидко закінчилась, бо перехожі почали цікавитися, хто ж дав дозвіл на таку роботу в історичній частині міста. А оскільки відповіді не було, містяни попросили показати документи.
Документів в них ніяких не було, і виникла вже сутичка. Ну, почали сперечатися з ними, хто правий, хто, хто винен. Він каже, що всім подобається, ти одна тут така зупинилася, тобі не подобається.
За словами свідків, юнаки досить агресивно реагували на запитання перехожих.
Вони почали фарбувати паркан без всякого дозволу. Спочатку вони себе вели агресивно. Коли вже за міліцію пішла розмова, то вони вже почали, що в них офіс відкриється у п'ятницю, що вони благодійність. А яка благодійність? Як це просто взяли картонку, коробку, наклеїли, та й мало що.
Хлопці пояснюють, що приїхали у Чернівці з Києва, мовляв, там вони займалися благодійництвом, утім їхня організація розпалася, і вони вирішили створити нову, яка стартуватиме саме з столиці Bukovina.
У нас в Киеве делаются документы в пятницу, уже подтвержденные документы приходят сюда. То есть там есть статут, ну, благодаря которому мы имеем право делать то или иное.
У Чернівці ці молодики приїхали не так давно. Розповідають, вони познайомилися з містом, і воно їм дуже сподобалося, тож вирішили залишити після себе добрий слід.
Мы увидели вот, вот столбы, да, допустим, флаги вот эти все, ну вот нас, насколько вот это все. Вот. Смотрим черный забор, думаем, ну невзрачный он какой-то. Думаем, надо сделать более как-то яркие цвета. Начали делать, оказалось не про... Ну, конечно, мы ж, я ж не встречаюсь с дочкой миллионера, я не знаю. У меня нету средств на то, чтобы еще покупать краску постоянно. Не ожидал даже, я думал, это классно, я думал, это, ну, это хорошо. Я думал, люди будут рады. Как бы, ну, основная масса радая была, тут вот собрались именно тот контингент, который против.
А про те, що це історична частина міста, юнаки не знали. Кажуть, хотіли якнайкраще.
Ми цього нічого не знали. Просто активісти викликали міліцію, ось та вас.
Та й на добрій справі спритні юнаки хотіли заробити, бо встановили на тротуарі жовто-синю скриньку для грошей, без відповідних пломб, куди чернівчани вкидали кошти. Проте деякі містяни поцікавилися документами і місцем проживання і одразу запідозрили молодиків у недобросовісності.
У него спрашиваю, откуда ты? Он говорит, что он с Запорожья. Слышу акцент российский, что тянет, чоканье. После всех дел он вот он стоит, плачет, признается, да, он говорит, я из Донецка. Чего с Донецка приезжать сюда? Что здесь интересно? Сделать здесь что-то они хотят задумать? Не получится, это все прекрасно знают.
На те, щоб проводити такі роботи в історичній частині міста, необхідний дозвіл міської ради.
Не маючи на те відповідних дозволів, вони не могли пред'явити жодного дозволу, так само, як не могли пред'явити посвідчення особи. Вони просто Збирали гроші в якусь картонну коробку, нічим не опломбовано, не зрозуміло нічого, та розфарбовували огорожу в їм заманувшийся колір. Товариші, перш ніж розфарбовувати огорожі в будь-який колір, напевно, треба запитати дозволу в міської ради і в чернівчан, як мінімум.
На вимогу містян у цю справу втрутилися правоохоронні органи. Відповідно, вони оформили заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею самоуправства. За словами силовиків, усі відомості зареєстровані у журналі єдиного обліку. Відтак буде прийматися рішення щодо їх внесення у єдиний реєстр досудових розслідувань.
Ми проведемо відповідну об'єктивну перевірку, отримаємо всі відомості щодо е, яка заподіяна чи взагалі заподіяна будь-яка шкода державі чи приватному підприємцю, і яка сума заподіяної шкоди. Вже відповідно будемо опиратися на ті документи, які нам нададуть, і приймемо відповідне рішення.
Недофарбована металева огорожа, фарба та пензлик залишилися, а хлопці поїхали у райвідділ.
Хлопців запрошено в Першотравневий райвідділ міліції, вони дали добровільну згоду під'їхати для встановлення їхньої особи, оскільки в них на даний момент немає жодних документів, що засвідчують їхню особу. Після встановлення їхньої особи вони дадуть свої пояснення по даному факту і їх буде, звісно, відпущено до вирішення питання по суті.
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.